Всім привіт! Сьогодні знову буде відео про холодне копчення. Поступило замовлення на копчення риби. От, отака риба буде сьогодні коптитись. Густіра, підлящ, в основному густіра. Отакий розмір, ну це грамів там по п'ятсот-шістсот, велика риба. От. Солив не я, зрозуміло, мені просто привезли вже готову рибу, готову підвялену рибу, отак вона виглядає. Вона вже сухенька, підвялена. Її потрібно підкоптити і можна буде їсти. От. Тут десь приблизно, ну, такий пакет кілограмів десять. Рибу копчу, звичайно, я безкоштовно, це від військових. І тому, ну, я собі рибинку одну візьму на дегустацію, щоб показати вам. Бо я ще густери не коптив. Ми там десь зараз солиться плотва й окунь для копчення, а густірки в мене вдома немає, щоб закоптити. Тому це буде такий експеримент. Я думаю, якщо все правильно зробити, то риба вийде. От така рибка. Це оце підлящ. О, підлящ, що тут ще є. Ну, я буду рибку розвішувати. Покажу вам. Ось такий підлящ. От. Все. Приступаємо до роботи. Так, на деяких рибинах навіть гачки є. Правда, маловаті гачки. Ну, нічого, зараз якось ми будемо тут чіпляти. Ні, треба свої гачки дістати. Бо маленькі гачечки. Риба загружена. Тепер димогенератор засипати щепи. Ось така щепа буде використовуватись. Щепа вільха. От. Заряджаю. Якраз саме в нас зараз вимкнули електроенергію, то можна зайнятися і копченням. Там у мене є залишок з минулого копчення. Вона трошки більша по розміру. Ну, я думаю, ця буде нормальна. Я думаю, що оцей пакет весь і піде на копчення, на два заряда димогенератора. Так.
Тут закрили. Тепер включити коптильню в розетку. Коптильня є тут. Що в нас вмикається? Сама коптильня вмикається. І ось включ-, вмикаємо оця кнопка нагрів. І зараз показує, дивіться, показує, що температура в коптильні дванадцять і сім градуса. І зараз воно буде нагрівати. Буде нагрівати більше, більше, більше. О, а я тим часом розпалю. Розпалю димогенератор. Тут треба отак робити. Значить, даю коптильні прогрітися до двадцяти п'яти градусів мінімум. І потім вже буду вклю-, е, розпалювати димогенератор, щоб пішов дим. О, тут є. О. І включити помпу обов'язково. Так. Десь на сім, ск-, швидкість сім, там вона всього дванадцять, я поставив сім. Хай розгориться. О. Ну, побачимо, може навіть більше, це тяга. Отут, бачите, дивіться. Ну, воно не видно, мигає на, на камері. От, іде охолодження, двадцять три і один. Зараз воно охолодиться. От. Триває охолодження коптильні. Бачите, двадцять три нуль було і відразу вим-, вмикається кнопка, це кнопка тут тена, і ось індикатор горить. Пішов нагрів. Зараз вона буде нагріватися. І нагріється до двадцяти п'яти. Потім вимкнеться. От, починає рости. Тена нагрівається. Тут можна виставити більшу температуру, нап-, наприклад, щоб не двадцять п'ять було, а двадцять шість, двадцять сім, там, наприклад, двадцять вісім. То тоді охолоджуватись буде не двадцять три, а два градуси різниця. От тут у мене двадцять три двадцять п'ять, а можна виставити двадцять шість, значить тоді буде двадцять чотири. І починає вмикатися нагрів. От. Вже ось двадцять чотири, оп, і все, і тена вимикається. Все, тена вже не працює. От в такому діапазон, діапазоні температури працює тена. Коли нагрілося до двадцяти п'яти, тен вимкнувся. А тут Горів такий індикатор, він вимкнувся. Це означає, що тен вже не гріє. Але тен віддає тепло, тому температура зросте до тридцяти. І буде потім постійно від тридцяти падати до двадцяти трьох. Як тільки впало до двадцяти трьох, тен вмикається і так по колу. І знову нагріває до двадцяти п'яти. О, сьогодні прохолодніше, може до тридцяти і не набігти. Це тен віддає тепло. Можливо, коли в спекотну якусь погоду, то тут буде по-іншому. А зараз саме так. Все, тепер я засікаю там вісім годин і буду коптити рибу вісім годин. Якщо все буде нормально, якщо вісім годин буде у нас електроенергія. От, дивіться, дим іде. Дим нормально пішов. Тепер можна зменшити швидкість. І тут я ставлю швидкість, тепер буде не десять, не дев'ять, а десь п'ять-шість. Від п'яти до шести. Хай буде шість поки. Нормально, щоб розгорілося. Отже, пройшло вісім годин і можна копчення закінчувати. Ну, я думаю, що все вдалося. Якраз вже і вигоріла вся щепа у димогенераторі, тому отут вимикаємо. І тут також вимикаємо. Зараз відкрию, подивимося, що там. Там дим уже виходив, бо... А ну давай. Так, дим уже навіть вийшов, тому що перегорів. Я прийшов, воно вже перегоріло. Тому що треба робити? Треба, щоб під наглядом була. Воно вже, може, хвилин двадцять, як без диму ганяло. Так, тепер присвітить, подивитися, подиви, подивитись, що воно тут. Це такий ще ліхтарик. О, ну на колір. На колір. Зараз побачимо. Чи так воно буде видно? А ну камера, дивіться. Я думаю, що зараз погано буде видно. От завтра зранку буде супер видно. Ну, я думаю, що ну, ліхтариком присвітим. Я думаю, що вже досить. Хоча хто його знає. Хоча хто його знає. Всередині то може й не досить. Так, ліхтар, вмикайся. О. Може б наче би ще потримав би. Бо така вона рибка. Хм.
Мені здається, ще мало. Я би ще б кілька годин би потримав. І ще б можна було б потримати. Наче такий слабкуватий колір. І тут всередині погано якось наче. Рибу докопчую зранку. Вирішив ще годинку потримати. Вночі вирішив не стирчати біля коптильні, а поспати. Тому, тому вийшла перерва на ніч. Зараз побачимо. Вимикаю коптильню, що там вийшло, в мене не вийшло. Тут має бути дим. А ну. А ну. Тут по кольору. По кольору. Така риба. Така риба всередині. Ну, така. О, якби, не знаю. Мені здається, що вийшло все. Бачите, колір голови. На цю камеру ще. Що далі з рибою? Можна залишити тут коптильню, щоб вона охолоджувалася, а можна вивісити поза коптильнею. Вона в мене охолоджується, дегустації не буде. Я її просто всю потім віддам і все. Ну, якби, густірка де густірка. Дегустацію буду проводити пізніше, коли там ще буду коптити свою рибу. А це риба не моя, тому я її віддам. Отака вийшла риба, отака вона по кольору. Можна зробити ще кольоровішу, але тримати довше. Ну, мені здається, цього достатньо. Ми ж не їмо колір, ми їмо смак. Отак. Все, дякую за перегляд, до зустрічі. Ще відео про копчення буде. Будемо експериментувати.